В цьому відео ми розв'яжемо такі дві задачі. В першій задачі задано математичне сподівання та кореляційну функцію випадкового процесу x від t. І треба знайти математичне сподівання, дисперсію та кореляційну функцію для похідної заданого випадкового процесу. В другій задачі задано кореляційну функцію випадкового процесу x від t, а треба знайти взаємні кореляційні функції процесу x від t та його похідної. І так, перша задача. Для знаходження математичного сподівання для випадкового процесу x' від t використовуємо формулу математичне сподівання для процесу x', це буде функція від t, і це дорівнює mx від t, тобто математичне сподівання процесу x, похідна по зміні t. Оскільки у нас функція mx від t залежить від t, диференціювати будемо по зміні t. Тобто я можу переписати, що це d по dt від функції mx від t. Нам потрібна буде табличка похідних. І так, m x' від t – це похідна від mx від t. Тобто 2t в квадраті плюс 3 косинус 2t штрих. По зміні t диференціюємо. Похідна від суми – це сума похідних, 2t в квадраті штрих плюс 3 косинус 2t штрих. Двійка виноситься за знак похідної, константа в добутку, так, 2 помножити. Похідна від t в квадраті – це буде 2t в степені 2 мінус 1, тобто 1, 2t, 2t плюс 3 константа виноситься за знак похідної, похідна від косинусу – це мінус синус 2t і помножити на похідну від внутрішньої функції. Похідна від 2t – це 2. Так, наш результат 4t мінус 6 синус 2t. Ми знайшли математичне сподівання для випадкового процесу x' від t. Для знаходження кореляційної функції випадкового процесу x' від t використовуємо формулу kx' від t1 t2 це d2kx t1 t2 по dt1 dt2. Тобто кореляційна функція випадкового процесу x' від t – це функція від двох змінних t1, t2, і це є змішана частинна похідна другого порядку по змінним t1 і t2.
Це дорівнює d по dt1 від dkx t1 t2 по dt2. Тобто спочатку можна функцію kx продиференціювати по змінній t2, потім цю похідну ще раз продиференціювати по змінній t1. Або можна спочатку продиференціювати по змінній t1, так, а потім по t2. Так, kx' від t1 t2 буде дорівнювати d по dt1, так, d по dt1 від d по dt2 від функції kx, ось вона, 1 плюс t1 t2 синус 2t1 синус 2t2 дорівнює. Значить, це буде d по dt1 переписую. Мені потрібно цю функцію продиференціювати по змінній t2. Це означає, що змінна t1 грає роль константи. Значить, по-перше, тут в мене похідна від суми, це сума похідних. Похідна від константи 1 – це 0. Далі, похідна по змінній t2 від другого доданку. T1 синус 2t1 як константа виноситься за знак цієї похідної. Так? Значить, це буде t1 синус 2t1 винесли, а t2 синус 2t2 треба продиференціювати по змінній t2, по dt2. Треба продиференціювати t2 синус 2t2. Так, тут треба знайти похідну від добутку по змінній t2. Значить, добуток двох функцій диференціюється за правилом. Похідна від першого множника помножити на другий множник без зміни, плюс перший множник без зміни помножити на похідну від другого множника. В нашому випадку, значить, у нас похідна від цього виразу по змінній t1. Так, переписую t1 синус 2t1 помножити. Тут буде сума. Так? Значить, похідна першого множника t2 по змінній t2 це 1. Похідна від змінної одиниця. Помножити на другий множник без зміни.
Синус 2t2. Далі плюс за формулою плюс перший множник t2 помножити на похідну від другого множника синус 2t2 диференціюємо по t2. Похідна від синус – це косинус, косинус 2t2 помножити на похідну від внутрішньої функції. Похідна d2t2 по t2 – це двійка, помножити на 2. Тепер цей вираз треба продиференціювати по змінній t1. Вираз, який знаходиться тут у дужках, від t1 не залежить, тому поводить себе як константа і в добутку константа виноситься за знак похідної. Тому я виписую синус 2t2 плюс 2t2 косинус 2t2 винесли за знак похідної по зміні t1. А під знаком похідної у нас знов-таки залишається добуток двох функцій t1 і синус 2t1. Диференціюємо цей добуток за цією формулою по зміні t1. Помножити. Похідна від першого множника – це одиниця, похідна від змінної по змінній, так, одиниця, помножити на другий множник без зміни синус 2t1. Далі, за формулою плюс перший множник без зміни t1 помножити на похідну від синуса. Похідна від синуса – це косинус, косинус від 2t1 і помножити на похідну внутрішньої функції. Похідна 2t1 по t1 – це 2, помножити на 2. Все, ми знайшли kx' від t1 t2. Це добуток ось таких виразів. Значить, синус 2t2 плюс 2t2 косинус 2t2, так, і тут синус 2t1 плюс 2t1 косинус 2t1. Або ці два множника можна поміняти місцями, щоб на першому місці був вираз, що залежить від першої змінної, а на другому місці вираз, що залежить від другої змінної. Це не обов'язково робити. Ми знайшли з вами кореляційну функцію для процесу x' від t, і нам залишилось знайти дисперсію. Дисперсія для випадкового процесу x' – це буде функція від змінної t. Вона знаходиться за формулою, це буде кореляційна функція випадкового процесу x' від двох рівних змінних t, t. Тобто в кореляційну функцію, яку ми тільки що знайшли, замість t1 і t2 треба підставити змінну t.
Ми отримаємо синус 2t плюс 2t косинус 2t в квадраті. І так, для похідної заданого випадкового процесу ми знайшли математичне сподівання, так? Ми знайшли кореляційну функцію і ми знайшли дисперсію. Задача розв'язана. В другій задачі потрібно знайти взаємну кореляційну функцію k випадкового процесу x та його похідної x'. Це буде функція від змінних t1, t2 і знаходиться за допомогою кореляційної функції випадкового процесу x від t за формулою. Значить, це буде похідна від кореляційної функції kx t1, t2 по dt2, по другій змінній. І взаємна кореляційна функція kx'-x від t1, t2 можна знайти як частина похідна від кореляційної функції kx t1, t2 по змінній t1, по першій змінній. По-перше, ми можемо переписати задану кореляційну функцію таким чином: t1 в квадраті, t2 в квадраті плюс 4 помножити на, значить, за властивістю степені є в степені а плюс b. Можна записати у вигляді добутку є в степені а помножити на є в степені b. Або якщо є в степені мінус а мінус b, то це буде є в степені мінус а помножити на є в степені мінус b. Тобто я можу це записати як є в степені мінус 2t1 помножене на є в степені мінус 2t2. І давайте знайдемо взаємну кореляційну функцію kx x'. Це буде функція від двох змінних t1, t2. Значить, це буде похідна по змінній t2 від функції kx, яка задана таким чином. Переписую цю функцію і зараз ми її продиференціюємо по змінній t2. Значить, нам потрібно продиференціювати по змінній t2, тоді на змінну t1 я дивлюсь як на константу. По-перше, в мене похідна від суми, це сума похідних, і похідна від першого доданку, дивіться, t1 в квадраті Як константа виноситься за знак похідної, виносимо t1 в квадраті помножити. А t2 в квадраті диференціюємо по змінній t2. Використовую ось цю формулу. Це буде 2t2. Далі плюс 4 – це константа, яка в добутку виноситься за знак похідної. 4 помножити. Є в степені мінус 2t1. Також як константа виноситься за знак похідної, тому що диференціюємо ми по змінній t2. Так, є в степені мінус 2t1 винесли. А є в степені мінус 2t2 диференціюємо по t2. Експонента при диференціюванні не змінюється. Так, похідна від експоненти є в степені мінус 2t2, але ж у нас тут складена функція, помножити ще треба на похідну від внутрішньої функції. Похідна від мінус 2t2 по змінній t2, це буде мінус 2. Мінус 2 помножити на мінус 2. Тоді функція kxx' від t1 t2 можемо записати відповідь. Це 2t1 в квадраті t2 плюс 4 помножити на мінус 2, це мінус 8, є в степені мінус 2t1 помножити на є в степені мінус 2t2, можу знов записати в тому вигляді, якому в мене була задана функція, кореляційна функція випадкового процесу x від t. Все це взаємна кореляційна функція процесу x від t та його похідної x' від t. Далі диференціюємо по аналогії, але ж в навчальних цілях я все зроблю поступово. Значить, це буде похідна по змінній t1, так, від ось цієї функції t1 в квадраті, t2 в квадраті плюс 4 є в степені мінус 2t1 множити на є в степені мінус 2t2. Значить, тут ми маємо продиференціювати по зміні t1, тоді на t2 ми дивимося як на константу. Похідна від суми – це сума похідних, і диференціюємо кожний доданок. По зміні t1 диференціюємо перший доданок. T2 в квадраті виноситься за знак похідної. T1 в квадраті диференціюємо по t1, це буде 2t1. Далі плюс 4 константа, яка виноситься за знак похідної, і є в степені мінус 2t2 також вноситься за знак похідної. Є в степені мінус 2t1, диференціюємо по t1. Похідна від експоненти – це є експонента без зміни, і помножити на похідну від внутрішньої функції по зміні t1, це буде мінус 2, помножити на мінус 2.
Так, тоді kx' від t1 t2 я можу записати у вигляді 2 помножити на t1 t2 в квадраті, далі плюс 4 помножити на мінус 2, це мінус 8, е в степені мінус 2t1 помножити на е в степені мінус 2t2, це е в степені мінус 2t1 мінус 2t2. Або другий спосіб знаходження другої взаємної кореляційної функції k, y, x по змінним t1, t2 дорівнює k, x, y по змінним t2, t1. Тобто цю другу взаємну кореляційну функцію kx'(x) по t1, t2 можна було знайти за допомогою першої взаємної кореляційної функції kx, x' від t2, t1. Тобто в цю функцію, якщо замість t1 підставити t2 і замість t2 підставити t1, так, ми отримаємо. Дивіться, 2, замість t2 пишу t1, замість t1 пишу t2, t2 в квадраті мінус 8, є в степені мінус 2t1 мінус 2t2. Ми отримали таку саму відповідь. І так, задача розв'язана. Всім дякую.